Всім привіт! І з вами Аліса, а ви на каналі Читати Круто Буктьюб. Вами дуже чекана книга "Щоденник Слабака", Бридка правда вже п'ята. Скоро ще вийде шоста та сьома, а у мене їх взагалі десять. Ось. Джефрі Кінг – це автор, видавництво нас КМ- букс. Ось, розказується про те, що вже в середній школі, так, то е, вже починають там гормони шалять і всяке таке. Тобто дівчата та хлопці дорослішають, стають старші, вищі, підлітки. Ось. Там розповідається, та в школі, та батьки розповідають. Там зробили певний предмет, і там розказують, як, ви, як вони дорослішають та так далі. Ось, а потім треба було отримати підпис для уроків про це, так його назвали. Ось, а хто не підпише, той буде не ходити на ті уроки. Ось. Цей же у нас слабак би. Тож хотів піти на ці уроки, бо він думав, що там йому розповідять усі секрети цього і всяке таке. Тому він роздрукував, що дозвіл на якийсь там предмет або щось типу такого, наклеїв поверх того, мама підписала, і він зняв оцей же другий слой, шар. Ось, а насправді вони там розповідали про пестики, тичинки, про X, Y і так далі. Ось, мама йому подарувала дезодорант, вони вже стали... Вони після фізкультури, у них є душ, душ. Ось, їх заставляли там митися, бо нова вчителька з математики поскаржилась, що від них смердить. Ось. Подивіться, які ілюстрації. Ось, але мама захотіла розвиватися, вона сиділа вдома, бо у неї аж три дитини, треба за ними глядіти, тому вона там розвивалася, на всякі гуртки ходила і так далі. А вони найняли таку собі няню, але яка нічого не робила. Вона тільки сиділа перед телевізором, їла. Дуже прекрасно. Ось.
Подивіться, ось бачите? Про Д Н К, всяке таке. Йому видалили зуб. Ось, бачите? Е, йому все там зробили, що треба. І подивіться, е, брекети Ніна до таку фігня, не знаю, це коли таке було іще. Я ніколи не б- бачила такі брекети. Ось. І на цих же уроках роздали яйця, щоб вони почувствували себе дорослими, у них вже діти, а діти це яйця. Дуже реалістично, можна було якийсь я, я, ляльок взяти, е, які там, я не знаю, пісяють, какають, яких треба годувати. Ну ні, треба взяти яйце, яке дуже прям реалістично до дитини. Ось, і щоб вона доглядала за ним. І потім усі побились тими яйцями. Ось. Подивіться. Потім там в школі об'явили, що буде ночівля для кого хто захоче. Там нашого слабака відвезли. Там було дуже сумно, скучно, якось нецікаво, ну, для якихось дітей. Бо інколи батьки та багато в великих, е, багато в школах думають, що діти, які в сьомому, восьмому класі або навіть в дев'ятому, ну вони іще діти. І звертаються як до дітей, е, просто. Вони не бачать різницю м, м, е, дитсадковими дітьми та які вже в сьомих, восьмих класах. Але просять набагато більше відповідальності, але поваги як до дорослого звертання нема. Ось. Рекомендую ці книги. Я чула, що їх чотирнадцять, але у мене тільки десять. Ось на всім до побачення!